Друзі, всім привіт! У цьому ролику я розкажу вам, як вам зробити свій сайт під інфобізнес усього за 5 хвилин. Цей ролик буде корисний для тих, хто бажає створити свій сайт буквально швидко, без знань програмування, і йому терміново треба запускати свій курс. Перед тим, як ми почнемо, я рекомендую підписатись на цей канал, поставити свою вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Сьогодні мова піде про такий сервіс, як sendpulse. У ньому є досить великий широкий функціонал, і сьогодні ми поговоримо про один із них, про власне створення свого сайту під курси. Для цього ми переходимо на головну сторінку і вибираємо розділ «Сайти». Як бачите, в мене поки не створений ні один сайт, і, власне, я з вами зроблю свій перший сайт і покажу весь функціонал, як можна що робити. Для цього тицяємо на кнопку «Створити сайт». Тут в нас на вибір є два варіанти. Перший – це ми можемо створити просто сайт, другий – це є міні-лендінг. Він більше підходить для мультипосилання для Інстаграму. Сьогодні мова піде про те, як створити сайт, тому я вибираю сайт. З плюсів даного сервіса є те, що у нас є велетенська кількість різних шаблонів. Ми можемо вибрати якийсь, який нам подобається. Особливо тут з плюсів я можу сказати те, що є зразу готові шаблони під курси. Давайте виберемо його і подивимося. Як бачите, тут у нас є декілька варіантів вже готових. Можна, напевно, навіть переглянути їхній дизайн. Як бачите, є різні підходи, різні дизайни, можливість зразу вибрати. Також можемо подивитися ось цей варіант. Напишіть в коментарях, який вам найбільше подобається, який би ви використали. Також можемо подивитися ще розділ магазини. Так, це треба забрати. О, бачите, у нас є навіть магазини з товарами. Давайте ми виберемо якийсь дизайн. Наприклад, давайте виберемо саме якийсь простий. Давайте ось цей. Як бачите, він йде шаблоном для фронтенд розробників. Ми використаємо його під себе. Для цього ми вибираємо редагувати кнопку. І, як бачите, ми переходимо в розділ, вже, де ми можемо самостійно редагувати всі елементи. Давайте пройдемося по функціоналу. Тут ми можемо зліва зверху глянути, як виглядає наш сайт з комп'ютера. Переключившись, ми побачимо, як він буде виглядати з телефону, що також є важливо, бо в основному, з мого досвіду можу сказати, що більше йде трафіку через мобільні пристрої, тому це також є важливо. Також давайте тепер перейдемося справа зверху. Тут у нас є можливість повернути якісь правки назад, також є можливість звернутися до спеціалісту, який допоможе. Також є попередній перегляд нашого сайту, тобто ми можемо подивитися, як наш сайт виглядає. Повертаємося до редагування і налаштування. Тут ми можемо змінити стилі сайту. Наприклад, ми можемо змінити кольори, ми можемо змінити тексти, ми можемо змінити кнопки. Давайте змінимо, налаштуємо схему кольорів. Бачите, ми можемо вибрати, що за що відповідає. Наприклад, можна зробити кольорову схему інакшу, наприклад, змінити чорний Тобто, як бачите, ви можете самостійно змінити, як вам завгодно, кольорову схему. Також ви можете змінити на базову. Бачите, тут є ціла готова палітра. Наприклад, я вибираю ось такий. Зараз воно підвантажиться, і ось бачите, наша кольорова схема помінялась. Тобто тут ви можете кастомізувати це максимально швидко, максимально просто і саме основне, без знань програмування. Тобто це ідеальне рішення для людей, які не хочуть заморочуватись, яким треба зробити все швидко, в них немає бюджетів. В описі під цим відео буде обов'язково посилання на цей сайт, реєструйтесь, користуйтесь, на здоров'я. Також, продовжуючи налаштування, ми можемо змінити стилі тексту. Натискаючи на це, ми можемо вибрати, які шрифти нам подобаються. Наприклад, я можу вибрати стандартний один з цієї Roboto, чи Roboto, підскажіть в коментарях, як правильно. Можна змінити на тонкий. Як бачите, ми можемо змінювати шрифти під різні заголовки, може бути різний шрифт, параграфи, кнопки можуть мати різні шрифти. Тобто це все ми можемо кастомізовувати як хочемо. Якщо ми натиснемо напряму на самий шрифт, а не на кнопку налаштувати, ми можемо вже також вибрати якусь готову схему. Наприклад, ось таку. Ну, як бачите, тобто ми змінили шрифт. Мені він подобається, я буду його використовувати. Також ми можемо змінити по тій самій логіці розміри і вигляд кнопок, і також змінити можемо самий колір кнопок. Тут вже, власне, кому як подобається. Мене все влаштовує, я змінювати не буду. Після цього, як я зробив ці зміни, ми можемо приступати до редагування. Тобто ми можемо змінювати текст. Для цього ми наводимо на елемент, де ми хочемо щось змінити, і вибираємо, наприклад, припустимо, я хочу змінити оці заготовки. Я натискаю на них і змінюю, власне, свій текст. Як бачите, я можу змінити весь текст, як хочу. Також тут є елемент, що ми можемо покращити наш текст за допомогою штучного інтелекту. Якщо вам цікаво, я можу зробити окремий ролик про це і можемо створити крутий сайт, крутий продаючий текст за допомогою штучного інтелекту. Якщо по текстам плюс-мінус зрозуміло, ми собі можемо вибирати елемент і його змінювати тексти. А що робити, наприклад, якщо мені треба замінити картинку? Наприклад, оця, припустимо, мене не влаштовує і мені треба це замінити. Я натискаю на кнопку «Редагувати». Вона знаходиться в самому центрі. Як бачите, ось наша фотографія. Тут ми можемо також вносити контура, тобто все, що тут написано, ви можете змінювати. Можна вирівнювати фотографію по центру, збоку, справа, зліва. Можна додати також анімації при прокручуванні. Наприклад, масштабування, не розумію, як це працює. Можна додавати анімації, але зараз я цього робити не буду. Припустимо, я хочу замінити картинку, вона мене не влаштовує. Що робити в такому випадку? Ми шукаємо наше зображення. У нас є два варіанти. Якщо в нас є бібліотека зображень, тобто ми можемо натиснути на неї, тобто ми можемо натиснути на бібліотеку зображень і знайти з нашого наявного зображення. Або можна просто завантажити файл, перетягнувши його. Тобто використавши з вашого комп'ютера файли, але майте на увазі, що вона має бути нормальної якості. Також, наприклад, ми можемо забирати взагалі цілі блоки, якщо вони нам не потрібні, використавши оцю кнопку. Справа ви її натискаєте і тицяєте кнопку «Видалити». І все, просто вона пропала, все, ви, наприклад, от, припустимо, у вас немає ще відгуків, ви не хочете щось додавати, ви просто це прибираєте і все, його немає. Тобто, і по такій самій логіці ми можемо і додавати блоки. Для цього ми натискаємо посередині на кнопку плюсик і вибираємо все, що нас цікавить з того, що є. Тобто можна вибрати різні перші екрани, вже готові шаблон, тобто перші, різні формати тексту, вигляду. Наприклад, мені ось такий от блок, я його вибираю. Як бачите, він появився в тій кольоровій гамі, яка мені потрібна. Вже зі всіма цими лишається просто редагувати текст, замінити картинки, тобто зробити все під те, як мені потрібно. Як бачите, нічого складного немає, тобто тут можна спокійно щось забрати, прибрати, доробити, і після того всього нам лишається тільки опублікувати наш сайт. Як бачите, я маю задати назву своєму сайтові і назву сайту. Також можна вибрати, які мені подобаються приставки до нашого сайту, наприклад, Pulse is, тобто наш сайт буде ось такий. І тицяємо «Зберегти». Все, мій сайт опублікований, я можу сміло закривати оцю вкладочку і можу перевірити, як виглядає мій сайт. Переходимо на сайт і дивимось. Ось як вже виглядає готовий сайт, який ми зробили буквально за 5 хвилин. Звичайно, що перед тим, як зробити сайт, ви мусите прописати структуру сайту, подумати над тим, які акценти на чому ви робите. У цьому відео я показую просто от саму інструкцію, як це можна зробити. Тобто тут зрозуміло, що ви мусите попередньо собі підготуватися і мати вже готові текста. Також інформація для тих, хто хоче налаштовувати рекламу на цей сайт, вам потрібно обов'язково додати піксель. Як це зробити? Більшість це не знає. Для цього ми переходимо в налаштування сайту, переходимо в аналітику і додаємо сюди код нашого пікселя. Але майте на увазі, що для цього вам потрібно оплатити цей тариф, щоб було це доступно. Майте це на увазі. На цьому все. Розкажіть, будь ласка, чи була ця інформація корисною для вас. Я надіюся, що я допоміг вам вибрати сервіс, на якому можна зробити свій сайт під продаж курсів. Ваша подяка – це є обов'язково вподобайка. І не забувайте дивитися наступні ролики. І пишіть, які ролики ви би хотіли побачити. Також я рекомендую вам подивитись ще ось оці відео, які ви бачите зверху наді мною. Тицніть і виберіть відео, яке вам подобається.